Привіт, шановні, дорогі, любі мої повітряні знаки зодіаку. Це близнюки, терези і водолії. Це ваш таро-прогноз на тиждень з двадцять другого січня по двадцять восьме січня дві тисячі двадцять четвертого року. І давайте попросимо простір, Всесвіт, щоб дали вам відповіді на ваші запитання. І так, у мене є чотири колоди Таро, і з кожної колоди я буду брати по одній карті для кожного, тобто чотири карти для кожного знаку зодіака. І давайте почнемо із вас, близнюки. Що чекає вас, близнюки, цього тижня? Які варіанти нам покаже Таро? А особисто я вам бажаю прожити цей тиждень в хорошому, чудовому настрої, в любові, в радості. І даруйте цю радість і любов своїм близьким, рідним люди, людям, які вас оточують. І мені буде дуже приємно, якщо ви підпишетеся на мій YouTube канал. Тут завжди е, свіжі прогнози, таро-прогнози на тиждень. І так, перша карта для вас, близнюки, це король Пентаклів. І <clears throat> це означає, що ви будете рахувати свої гроші, підбивати, так би мовити, підсумок, що дебет і кредит <laughs> будете зводити свої фінансові справи. Контроль на гроші – це енергія. І енергія, вона, енергія грошей, вони люблять, щоб були приливи і відливи, як в океані. Гроші мають мати постійний рух. І, власне, ви зараз будете рухати своїми фінансами, рахувати їх, підбивати підсумки, думати, скільки можна вкладати, тратити чи примножувати. І наступна карта для вас, близнюки, це карта Паж монет, знову ж таки, грошова тема. І ця грошова тема – це початок чогось нового. Це такі невеличкі гроші, невеличкі вкладення, які ви захочете вкласти. Можливо, ви будете тратити гроші на своїх дітей, на навчання своїх дітей, тому що це також такі невеличкі <clears throat> витрати. І ви, можливо, ви вирішили йти кудись вчитися, і ви будете вкладати гроші в своє навчання. Це дуже хороша інвестиція, коли ми вкладаємо у свій розвиток, у своє навчання. Також, коли ми вкладаємо в своїх дітей, даємо можливість нашим дітям навчатися чомусь такому, чого вони хочуть. Якісь гуртки, можливо. Ми бачимо, що тут людина навіть е, грає на сопілочці. <laughs> Можливо, ви <clears throat> будете оплачувати гуртки для своїх дітей.
Тоже як варіант. І наступна карта для вас, третя. І це двадцять перша карта Мир. Мир – це дійсно про мир, про злагоду, про спокій в родині і в першу чергу це про завершення якогось циклу. І, можливо, тут йде така грошова тема, і мир – це така сімейна тема, завершення одного циклу, ви порахуєте, підіб'єте всі свої підсумки, раз уже цього тижня у нас грошова тема, у вас грошова тема, близнюки, і зрозумієте, о, так, є можливість, все окей, <laughs> все добре, рухаємось далі. І це завжди завершення одного циклу і продовження іншого циклу. Це коли ви будете рухатися вперед. Щось нове, щось прийде у ваше життя. Це також, якщо про дітей, можливо, це появиться дитинка вдома нова, якийсь новий член сім'ї. Прибутки однозначно. Карта світ, мир – це є прибуток. Це завжди прибуток, це як завершення циклу, це як збір урожаю, коли ви підбили підсумки і зрозуміли, що ви зібрали непоганий урожай. <laughs> І ще одна карта. Так, і це карта двійка чаш. Це прекрасна карта. Ми бачимо, наскільки світла, чудова це карта. Це карта про любов. Це коли вас люблять, це коли дуже легко знайти спільну мову. В першу чергу це любов. У відносинах, коли у вас в ваших відносинах все добре. Ви, якщо ви одинокі, це однозначно карта зустрічі своєї <clears throat> половинки. Це також побачення. Ви будете ходити на побачення цього тижня. І це також карта, якщо це сім'я, це карта романтики. Створюйте романтику у сімейних відносинах. Знайдіть той час і зробіть собі романтичний, романтичне побачення, сходіть кудись разом. І якщо в бізнесі ця карта, тому що бачу, що така бізнесова тема, власне, тут у вас, близнюки, цілий тиждень. Це означає, що якщо є підписання контрактів, договорів, щось таке по бізнесу, це коли все вирішується полюбовно. <laughs> Тому що карта мир, це також мир, і коли ви усі свої справи вирішуєте полюбовно. <laughs> Тобто вам легко договоритися з іншими людьми, з іншою людиною. Це карта, коли легко А, і проходять усі процеси. І завершуються всі процеси полюбовно. <laughs> Дуже хороші карти у вас на цей тиждень, просто чудові. Терези, для вас таро-прогноз на цей тиждень для терезів. Що чекає вас, дорогі терези? Дуже красивий знак. А, і вас очікує а, рух вперед. Це так як здійснення мрії. І це дуже-дуже швидко здійсниться. Щось <clears throat> світле, щось радісне, здійснення чогось такого бажаного. І це така швидкісна карта, карта дії, коли ви дієте, ви впевнені, ви йдете, ви робите, і все швидко, всесвіт підлаштовується під ваші дії. У вас все виходить, це карта такої, здійснення такої мрії. Коли мрії збуваються, і ви чітко йдете тим шляхом. І тут король, наступна – це король чаш. Король чаш – це людина, <clears throat> яка емоційна, добра, співчутлива. Можливо, ви, е, можливо, це зустріне ваш бос чи якась людина, яка от зустрінеться вам цього тижня, яка вам буде от потрібна, і ця людина вам допоможе, тому що це людина, яка співчутлива, завжди протягне руку допомоги, і однозначно у своїх діях ви будете мати підтримку. Підтримку у вигляді цього короля. Можливо, це і королева, можливо, це і лікар, якийсь фахівець, до якого ви звернетеся. Вам треба буде до когось звернутися, ця людина вам допоможе. Ну, головне по тій карті, щоб ви не, не хильнули зайвого. <laughs> Тому що це також карта, коли, можливо, емоції настільки переповнять, що захочеться випити зайвого. І також ще одна карта для вас – це трійка чаш. І ми бачимо, що такі емоції вас будуть переповнювати, трійка чаш, коли людина задумалася, про щось думає. І е, один келих повний, один порожній, але все ж таки е, квіти на столі – це признак того, що це позитивні емоції вас будуть переповнювати, однозначно будуть переповнювати хороші емоції. Це про любов. Ми бачимо тут троянду на столі, і це означає, що ви е, про щось замріялися, про щось приємне-приємне мріє ця дівчинка. І Подивимося, що карти Ленорман, така колода Ленорман, вони чуть-чуть відрізняються від таких класичних таро малюночками. О, що підкаже нам Ленорман? І це королева мечів. Королева мечів – це, звичайно, людина, яка дуже така, дуже чітко, ясно, а беземоційно буде відстоювати свою позицію. Сказала, як відрізала. І, <clears throat> можливо, вам прийдеться стати в таку позицію і прийняти таке чітке, чітке рішення. От такий розклад для вас. <laughs> І наступний та таропрогноз у нас для водоліїв. Що чекає водоліїв вас цього тижня? Які для вас Всесвіт приготовив сюрпризи? Зараз нам підкаже, покаже. <clears throat> І перша карта для вас, дорогі мої, це карта двійка мечів. Це коли йде такий конфлікт, а, і хтось з вами буде тут незгідний. Тобто буде конфлікт інтересів, конфлікт, можливо, в родині, або, можливо, просто ви самі собі навіяли якихось страхів і сидите, боїтеся чогось. І подивимося, я хочу витягнути з тої колоди карт карту ще одну для вас, шановні мої. Подивимося, що це. Карта Пентаклі. Ну, на рахунок чого ці страхи і ці конфлікти я хотіла подивитися. І це конфлікт і такі страхи на рахунок грошей. Карта Пентаклів, п'ятірка – це така грошова криза чуть-чуть буде у ваших цього тижня буде грошова криза. Можливо, ви маєте сплатити кредит, чи, можливо, вам затримали зарплату. Ну, така е, грошова криза буде, і буде такий грошовий конфлікт. <laughs> Або, можливо, <clears throat> він не затягнеться, скоро все пройде, але емоції будуть зашкалювати. <laughs> Емоційний стан буде такий будоражливий. <laughs> Ну і це таке притаманне, притаманне всім нам, оці емоції, їх треба прожити і зробити свій вибір. Головне, не зависати довго у цих емоціях, в цих своїх страхах, в переживаннях, тому що тут ми теж бачимо, така мислімішалка буде конкретна.
<laughs> Уже навіть самі цікаво, що ж, ем, ще одну карту для вас витягну на цей емоційний стан, тому що дуже тяжко буде зробити вибір, дуже важко буде втримати свій емоційний стан в, в, в такі, як то кажуть, <laughs> взяти себе в руки. <laughs> Але що вам поможе це зробити? І прекрасна новина, вас чекає прекрасна новина, тому що така кармічна карта. Новина вас врятує ангел-охоронець, ангел трубить, пора братися за роботу, не висіти, не думати довго, не робити довго е, вибір, не висіти в повітрі десь на хмаринці, як ми бачимо тут. Ангел трубить, пора, пора братися до роботи. І прекрасна новина у вас появиться, і прекрасна можливість. Ви вийдете з цієї кризи однозначно. Це дуже хороший знак. Карта суд, коли ангел трубить, беріться до роботи. І ми бачимо тут карта вісімка, шістка пентаклів, шістка. І це означає, що от людина жонглює грошима, тобто фінансовий стан стабілізується, все буде добре. Це карта прибутку, це карта людина вже ловить гроші, так що не переживайте, не зависайте довго в такій позиції, підвішеному стані. Все налагодиться, все вдасться вам. А я особисто бажаю вам радості, любові, щастя, радості. Обнімаю вас до наступного тижня.